Зустрічайте новинку! Це сиворотка для волосся, яка тільки з'явиться в нашій країні, але мені пощастило її спробувати першою. І зараз ми протестуємо її, і я розповім всі властивості цієї сиворотки і для кого вона потрібна. Сиворотка – це ключ до сяючого волосся, а також до здорової зволоженої шкіри голови. Вона має в складі чотири масла: конопляне масло, кунжутне масло, масло гарбуза та перечної м'яти. Кожне масло має свої властивості. Зараз ми протестуємо нашу сиворотку. Ось таку вона має упаковку, дуже гарна, дуже зручна. Колір і текстура мені нагадують оливкову олію. Аромат у цієї сиворотки, як у м'яти. Такий, знаєте, насичений м'ятний аромат. І зараз ми її будемо наносити на шкіру моєї голови. Масло коноплі має жирні кислоти омегу три, омегу шість, тому воно зміц-, вона зміцнює наші фолікули, зволожує шкіру голови та робить наше волосся сильним і здоровим. Масло гарбуза зміцнює наше пошкоджене волосся, а також позбавляє шкіру голови свербіння та подразнення. Кунжутне масло має вітамін Е, а також вітаміни групи Б. Тому ваше волосся, воно буде просто збагачене вітамінами та мінералами. Ну і останнє – це масло перцової м'яти. Воно охолоджує, дає, надає свіжості, а також має антибактеріальні і антисептичні властивості. Коли ви нанесли сиворотку, зробіть масаж голови і залишіть сиворотку приблизно на годину. Потім змийте сиворотку ось таким біошампунем, нанесіть ополіскувачі, і ваше волосся скаже вам дякую. Після того, як я змила сиворотку біошампунем, вона дуже гарно змилась, не залишилось ніякого жирного, масла не залишилось на волоссях. На вигляд волосся просто бездоганне. Подивіться, воно блискуче, воно здорове, воно просто, воно просто сяє. Сиворотка підходить до будь-якого волосся.
Вона класно спрацює для тих людей, які мають лупу, подразнення, псоріаз. Ці масла попрацюють з цими проблемами. Або для тих людей, які просто хочуть мати таке блискуче, здорове, гарне волосся. Звертайтесь, і я розповім, як його вигідно придбати. Ну що, зустрічайте новинку! Ця